І ще дуже важлива місія нашого проекту – це формувати образ ветерана. Тому що цей образ має вибудовуватися із тисяч правдивих історій, а не бути штучно спущеним з високих кабінетів. Інакше ми будемо мати оцього такого нереалістичного бронзового Альошу Освободітеля, з якого ми сміялися в дитинстві. А ми не можемо зараз допустити того, щоб е, цей образ героя, здобутий кров'ю, здобутий зусиллями наших кращих хлопців і дівчат, перетворювався на щось формальне. Важливо захисникам і захисницям самим розповідати, тому що цей, ці твої переживання кризових екзистенційних станів і цих, цього досвіду так тяжко здобутого. Якщо ти його передаш далі, він е, дасть змогу комусь щось більше зрозуміти для життя. Це буде тяжко здобутий тобою досвід, який робить інших людей кращим. Якщо цей досвід не передається далі, він перетворюється на травму. Ти далі живеш у тих думках і подіях.